Я не думаю, що це можна називати християнством. Я думаю, що це ідеологія диявола, прикрита християнством. Тому що людиновбивцею від початку це є диявол. І він спокусив Каїна, він же спокушав інших людей вбивати і робити це. Тому я б не відносив би цього до християнства. Або в лапки треба мені брати це, а назвати, для мене слово християнство святе слово. Я б його не хотів би так опоганювати, щоб відносити цих людей до християн. Тому з християнством це не має нічого спільного абсолютно. Це ідеологія, державна ідеологія, але примаскована, може бути християнством, може бути там последня надежда Бога на землі, там, може бути прикрита чим завгодно, розумієте? І це було не раз, розумієте, не раз було. Багато помилок робило так зване християнство, там, і хрестові походи, і багато інших речей, і спалювання людей, там, екзекуції різні, там, багато різних речей, і вони називали себе християнами. Я хочу сказати, що Церква Христова завжди була чистою, святою, благословенною. Не завжди вона була видимою, можливо, вона була в підпіллі, у віках або сторіччями. Але справжнє християнство на справжній церкві Христовій немає крови невинних людей, немає гріха, беззаконня, вона чиста, чесна, справедлива, з нею повінчається Ісус Христос, вона благословенна. А все, що інше, саме себе називає християнством, мені це не цікаво зовсім, абсолютно. Я знаю чисту, справжню церкву Христову і радію, що сам Христос, напевно, створив цю церкву, і ворота пекельні не здолають її. І тим більше ніякий страх, ніяка там демонстрація сили не здолають справжню, чисту церкву Христову. Церква Христова ні на кого не нападає, нікого не вбиває, не насилує, не краде. Ви знаєте, що у нас в репцентрі розстріляли в першу чергу це туалети, унітази. Розстріляли з автомата. От. Що це таке було, я не розумію зовсім до кінця. От чому унітази <laughs> розстріляні були. От. Але це не церква Христова. До церкви це не має ніякого відношення.